Для слідуючого завдання по композиції на вивчення різних форматів нам потрібні формат А три, на якому ми будемо розміщувати шість варіантів форматів, тобто рам картини, горизонтальний формат, тондо – це круглий формат, вертикальний формат буде, арка, панорамний, тобто витягнутий, і квадратний формат. Для того, щоб у мене був, виділявся фон, не малювати рамки, я використаю папір іншого тону для створення форматів. Горизонтальний формат. Вибираємо. Також нам потрібна лінійка, циркуль. Можна використати замість циркуля підручний матеріал, наприклад, для арки або для тондо. Для чистоти експерименту всі предмети ми будемо робити одного розміру і кольору. Будемо шукати розміщення. Вирізаємо формат. Виріз, намалювала я стандартний формат, горизонтальний, вертикальний однакові у нас будуть, квадрат, круглий, тондо з аркою і панорамний. Це буде ось також панорамний. Бачите, я позначила собі лінії третин і діагоналі для того, щоб мені було краще компонувати. Ось такі формати буде два. Один просто буде вертикальний, другий горизонтальний, однаковий. Далі, для форматів, які, які довше, я зробила трошки меншу ширину, для круга і квадрата трошки більшу величину діаметру і сторони. Приблизно у мене тут розмір стандартного формату чотирнадцять на десять. Квадрат одинадцять сантиметрів по довжині, діаметр кола теж одинадцять чи дванадцять, одинадцять з половиною. Для того, щоб зробити однакові прямокутнички, ми можемо використати цю ж модель, нам буде легше. І пропоную всі модельки ще обвести контуром маркером, щоб більше виділити краї, контури рами. Ну, якщо такий самий світлий сірий, як у мене. Нам потрібно буде шість моделей кожного предмета, тому можна буде складати в шість аркуш і робити, вирізати одночасно.
Робимо діагоналі, щоб визначити центр. По центру бажано не розміщувати предметів, особливо головних, а в межах третини. Так, ось ми ділимо, наприклад, на три частини. Це десь ось так у нас буде. І десь третя частина, от якщо ось тут дивитись, це от десь приблизно третя частина. І ось тут теж третя частина, якщо поділимо на три ось цю сторону. Так, ось, ось ми помітили наші, де у нас будуть основні елементи, композиційний центр. Так? Тут також не по центру бажано, а трошки зміщувати. Композиційний центр у нас зміщується. Як будемо компонувати тут, будемо вже пробувати потім, коли наклеїмо і виділимо наші рами. Всі шість є. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розміщуємо їх відносно того, як ми. Тут можна зразу їх зразу обвести. І так, у нас вже наклеєні всі формати. Горизонтальний тондо, вертикальний, арка, фризовий або панорама і квадрат. І тепер нам потрібно всього три предмети, які ми будемо компонувати, які у нас є на натюрморті. На прикладі одного з них, з найменшого, ось такі я підібрала кольори. Вирізала я найменший предмет. Цей більший, найбільший предмет я складу ось так вдвоє, це швидше, щоб на шість частин їх скласти вдвоє. А чотири я складаю і е, тепер втроє. Ще, щоб зображення було акуратним, то краще згинати і малювати на іншу сторону. Ось, і на зворотній, виворотній. То дивіться, щоб фриз вміщалось. Фриз у нас найкоротший. Бачите, це великий, треба зменшити. Предмету середнього розміру не потрібен а чотири, навіть половинку. Я взяла трішки більше половинки, але половинка а чотири буде достатньо скласти пополам теж і на шість. І коли зображуємо предмет досить складної форми, навіть і ці предмети, раджу проводити осьову лінію для того, щоб все-таки предмет був рівненький.
Так, ручку маленькі деталі маленькими ножничками я ріжу. Тепер переходимо до етапу безпосередньо формування натюрморту в кожному форматі. Слідкуємо за тим, щоб головні предмети знаходилися в межах композиційного центру і була рівновага в аркуші. Звичайно, формат вже буде диктувати в процесі роботи, ви побачите, що змінюється розміщення предметів, тому що в пошуках рівноваги необхідно вносити корективи у розміщення предметів в форматі. Від формату залежить враження, про яке ми поговоримо також. В процесі роботи змінювалося положення предметів. І ось знайдені ось такі положення, які найкраще вписуються в формат. Дуже важливо звернути увагу на те, що предмети не торкались один одного, перекривати один одного можуть, також не можуть предмети торкатися до країв формату. Все, і вже можемо клеїти. Робота практично формат, в форматі готова.